«Сутінки» залишилися в минулому. Таке рішення прийняла автор популярного бестселера Stephenie Meyer. Після того, як літераторка спробувала себе в ролі продюсера екранізації першої і другої частини саги «Сутінки. Світанок» та новели «Господиня», вона долучилася до фільмування книги іншого автора. Стрічка «Остінленд» знята за одноіменним романом письменниці Шеннон Хейл. Для мене писати книги – це те, що я роблю в кімнаті, коли я дуже самотня.
Spending too much time in the movies really maybe in some ways completely brings me out on that whole world.
А виробництво фільмів – це коли я в кімнаті, повній людей, які весь час кричать. За сюжетом самотня 30-річна жінка потерпає від невдач в особистому житті через одержиме захоплення героєм класичного роману Джейн Остін «Гордість і упередження» містером Дарсі. Урешті-решт, вона витрачає всі заощадження на поїздку до Англії, де знаходить чоловіка своєї мрії.
Oh, I just can't imagine. You beautiful English countryside when you aren't in Twilight Is that Austen?
Ми робили багато помилок під час знімання «Остінленду» і навчилися на них.
I mean, that was pretty great in and of itself.
Ми могли собі це дозволити, адже все залежало від нас. Я приємно здивована, що в результаті вийшов гарний фільм.
But I do like producing. It's very different from writing. Writing is a very solitary.
Кінокартина «Остінленд» вийде в обмежений американський прокат 16 серпня. А от майбутніх книг Майер, у яких вона розповість про привидів, русалок та мандри в часі, шанувальникам доведеться чекати не один рік.